Кожен твій маленький крок – це як коли метелик порхає. І від цього кроку може відбути щось велике. Той маленький крок, який ти, можливо, сьогодні не цінуєш, він впливає на щось велике або напроти, якщо ти їм нехтуєш, то він не впливає і ти не досягнеш того, чого ти бажаєш. Ефект метелика – це як розуміння свого життя, що воно будується з маленьких днів та кроків. Будь-яка річ, будь-яке досягнення, воно будується крок за кроком. І тому кожен твій крок, він дуже важливий. Я вірю в силу маленьких кроків. Я вірю в силу кожного дня. Коли ти про щось мрієш, про щось молишся, щось хочеш і до чогось прагнеш і хочеш це досягнути в своєму житті, не можна нехтувати маленькими кроками і кожним, абсолютно кожним днем твого життя. Є такий вчений, його звуть Едвард Лоренц. І цей вчений, він створив такий ефект метелика. Ефект метелика, що він означає? Він означає, що це цей ефект, де дуже маленькі якісь кроки можуть повпливати на щось дуже глобальне і велике. Є така приказка, пов'язана з цим ефектом, що метелик змахнув крилами, а в Китаї стався ураган. Коли ми думаємо логічно, то це не пов'язано між собою. Ну, типу, в сенсі. Як це? Метелик махнув своїми крилами, що в нього за крила там такі? Але десь стався ураган. І знаєте, дуже багато трактувань цього ефекту, по-різному можна його сприймати, але один із важливих таких трактувань – це не математичний. Є таке трактування, як психологічне і навіть духовне, що кожен твій маленький крок – це як коли метелик порхає. І від цього кроку може відбути щось велике. Той маленький крок, який ти, можливо, сьогодні не цінуєш, він впливає на щось велике або напроти, якщо ти їм нехтуєш, то він не впливає і ти не досягнеш того, чого ти бажаєш. Тому ефект метелика – це як розуміння свого життя, що воно будується з маленьких днів та кроків. Все велике, що ти можеш бачити, абсолютно все, повністю. Ось назови будь-яку річ, або будівлю, або тварину, людину, будь-що, все має зміст з маленьких частинок. Ми можемо бачити якусь повну картину, але є деталі. У кожної картини є деталі, є маленькі кроки. Ніколи, наприклад, якщо малювання, да? Ніколи такого не буде, що ось такий холст стоїть і художник бере краску, виливає на цей холст, краска така стікає, і там картина. Ні, є зараз така творчість, <laughs> І вона, до речі, дуже дорого коштує. Але якщо ми кажемо за якусь картину повноцінну, нормальну, то це маленькі кроки. Ми можемо бачити якийсь кінцевий результат, але він будувався крок за кроком. Будь-який результат, будь-яке досягнення, воно будується крок за кроком. Це дуже важливо зрозуміти, друзі. Дуже важливо це навіть, вибачте, що може це грубо, але навіть як вбити собі в голову це. Своє розуміння, що будь-яка річ, будь-яке досягнення, воно будується крок за кроком. І тому кожен твій крок, він дуже важливий. Не можна сказати, що сьогодні я можу там неякісно крокувати, а завтра буду якісно крокувати. Якщо ти дійсно бажаєш досягнути якоїсь мети, в тебе немає права нехтувати навіть одним маленьким кроком, тому що він впливає на твоє майбутнє. Це не біблійний ефект, да? Його там не з Біблії взяли, але в Біблії є багато мудрості, яка характеризує цей ефект і показує, що дійсно кожен день життя людини, він важливий. В цьому питанні я бачу, що потрібна вірність для того, щоб цей ефект, він не пропав з нашого життя, щоб ми дійсно були вірні в кожнім кроці, навіть якщо нас ніхто не бачить, навіть якщо це не приносить тут і зараз якогось результату. Але вірність, вона допомагає тобі вставати і робити ще крок за кроком до своєї мети. Якщо немає вірності, то ти будеш нехтувати цими кроками, і для тебе це не буде важливо. І давайте відкриємо перше місце, це Луки, 16 розділ, 10 вірш. Тут написано: вірний у найменшому і у великому вірний, несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Тож, коли не в праведному багатстві ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє? Коли в чужому ви не були вірні, <clears throat> то хто вам дасть ваше? І сьогодні, знаєте, дуже багато таких речей в нашому житті, які ми думаємо, що це відбувається випадково. Але нам важливо цінувати ці моменти і розуміти, що у Бога випадковостей не буває. У Бога все чітко сплановано. У Бога все було сплановано ще до того, як ти з'явився на цей світ. І це означає, що якщо в твоєму житті щось з'являється, щось тобі довіряється, ти не можеш цим нехтувати, якщо ти хочеш досягнути чогось в своєму житті. Якщо не хочеш, окей. І ось в цьому місці тут сказано, що вірний у найменшому, йому Бог дасть найбільше. Якщо ти цінуєш щось маленьке в твоєму житті, Бог дасть тобі найбільше. Ми не будемо зараз йти в якісь подробиці. Просто твоє маленьке життя, а якщо порівнювати з вічністю, то твої 70-80, ну ладно, до 100 років – це маленьке життя. Це взагалі ніщо.
Доля секунди в порівнянні з вічністю. І ось як ти проживаєш своє маленьке життя, визначить, чи дасть тобі Бог щось велике. Ну, вічне життя. Глобальне таке порівняння. Якщо трохи менше, то візьми будь-яку свою сферу і просто визнач ці маленькі речі, в яких, якщо ти будеш вірним, ти прийдеш до чогось великого. І я не вірю, знаєте, в такий успіх, результат, який просто відбувається там, от, як падає з неба, типу, ось на тобі. Ось, наприклад, ми читаємо першу церкву, да, і там зійшов Дух Святий, 3000 людей Бог додав до церкви. І ми думаємо, ого, так це ж враз відбулось. А нічого, що до цього була історія. Ціла історія від початку створення людини на цій землі йшла до цього моменту, коли Бог створив свою церкву, коли Ісус прийшов на землю. Це все відбулося завдяки маленьким крокам, які кожен робив свою частку, своє покликання. Бог здійснив через всі ці події людей те, що він хотів. Коли ти в неправедному багатстві невірний, то Бог не довірить тобі справжнє багатство. І коли ти в чужому невірний, то хто тобі дасть своє? Нам треба зрозуміти сьогодні, що ці маленькі кроки, вони визначають тебе особисто. Твій вибір кожного дня визначає, хто ти такий взагалі. І перш за все для Бога, не для когось там, але й для когось. Тому що є таке слово репутація. І ось у людини є репутація. Репутація складається з картини загальної, коли людина час від часу поступає однаково. І тоді, ось із 10 разів людина поступила 6 разів однаково, все, це її репутація. Ось можна про людину сказати, що вона ось така, як поступила в ці 6 разів. Можна сказати, ну а як же ці 4 рази? Можливо, це випадковість. Є ще така теорія відносності, знаєте? Але репутація, вона складається з маленьких кроків. Твоє життя складається з маленьких кроків. Ісус каже таку цікаву річ. Луки 9 розділ 62 вірш. Ісус каже: «Жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годний для Божого царства, не годиться для Божого царства». Що це означає? Що коли ти щось починаєш, коли ти вже за щось взявся, в даному випадку це плуг, да? Коли ти за щось взявся, то вже треба йти до кінця. Пам'ятаєте, Ісус дуже часто, коли щось сказав, він додавав таку штуку: розуміючий зрозуміє, і слухаючий почує. Ми можемо пропустити плуг, що таке плуг, ми вже давно на полі не працюємо, навіщо нам це взагалі треба? Але Ісус каже дуже велику істину. Якщо ти взявся за щось, то треба йти до кінця. І що такого в тому, що просто озирнутися назад? Ну, яка проблема взагалі? Просто озирнутися назад. Ну, якщо в метафоричному розумінні, то це, ну, типу, згадати минуле, наприклад. О, як колись там було.
Що тут такого? А Ісус каже, якщо ти живеш минулим, я не дам тобі майбутнього. Це стосується і позитивних моментів, і негативних. Тому що дуже часто люди живуть своїм негативним минулим і не можуть взяти від Бога те, що Він хоче їм дати. Ну хто я такий, я там звідти, я такий, а я тоді грішив дуже багато, а я там натворив дуже багато. Все, на мені хрест. Ні. А як же нове створіння у Христі Ісусі? А як же нове життя? Але Ісус каже, що якщо ти озираєшся назад, взявшись за плуг, то ти не годишся для Царства Божого. Що таке Царство Боже? Це вічність. І виходить так, якщо ти за щось берешся, і це, ну, здається, що тут такого? Знаєте, яка предісторія у цього вірша була? Там підійшла людина і каже: Ісус, можна я піду свого батька похороню? Він помер. Ось давайте зараз це переведемо на <laughs> сьогоднішні реалії. Типу, ну це ж важливо. Всі погодяться, да? Що це важливо, що треба, ну, це твій батько, він помер, треба його піти поховати. Це дуже важливо, і ми це розуміємо. Але там була інша річ. Він коли підійшов до Ісуса, Ісус йому каже: слухай, нехай мертві самі піклуються про себе. І тут, і наступний вірш, тут написано: хто взявся за плуг і озирається назад, тот не годиться для Царства Божого. Якщо ти взявся за плуг служіння, наприклад, Господу, і повністю присвятив йому своє життя, і ти думаєш про земне, то це не благонадійність для Царства Божого. Тому що наші думки, вони завжди повинні спрямовані бути до неба. Пам'ятаєте, ми читали, розмірковуйте не про те, що на цій землі, розмірковуйте про Царство Небесне. Шукайте, перш за все, Царство Небесне. Ісус завжди це казав. Чи виходить це робити постійно? Ні, а вже ж. Ми на цій землі, і дуже багато спокус і всього. Але якщо є це стрімке бажання бути вірним Господу, Бог буде тебе благословляти. Друзі, це можна зараз пропустити. Це можна зараз не слухати. Це можна думати, що ну, коли я вже буду зрілим, що це розуміти, да, я знайду цю трансляцію, <laughs> я подивлюся, я переслухаю і прям буду конспектувати кожне слово. Але чим раніше ми це зрозуміємо в нашому житті, я думаю, що це спростує і зробить легшим наше розуміння взагалі всього життя. Тому що коли ти розумієш ціну маленьких кроків, коли ти розумієш, що щось велике відбувається тільки завдяки тому, коли ти себе будуєш крок за кроком, день за днем, тільки тоді ти щось отримаєш, в тебе відпадають розчарування. Чому? Ну, типу, ти такий, ось як на початку війни, через 2 тижні все закінчиться. Дуже віруючі люди вірили цьому Арестовичу. 2-3 тижні. І ми такі вірили, о, Господь! А війна – це не іграшки.
Не може все так закінчитися. Сьогодні ми це розуміємо. І то іноді я багато зараз зустрічаю. Та все, ще пару місяців все закінчиться. Це не про позитивний розум. Треба розуміти, що це маленькі кроки, що будь-яка картина, вона відбувається завдяки маленьким крокам. Подумайте про це уважно. Перемагає і досягає мети той, хто рухається нехай і потихеньку, маленькими кроками, але робить це постійно. Ще один такий приклад з життя, зі свого особистого, але я знаю, що я не один такий. І це мене тішить. Наприклад, у кого були такі моменти, коли ти довго не читав Біблію? І тут на тебе сходить це натхнення. Треба читати Біблію, тому що в мене не вистачає грошей. <laughs> Або ще якісь проблеми. І ти садишся за Біблію, і ти просто 20 глав, отак, безперестанно. Один день, 2 дня, на третій день вже 15 глав там. <laughs> І так поступово. І потім все. Це, як знаєте, називається увірвався. Увірвався. І ми такі думаємо, ти що, я зараз такий наповнений, я зараз всю Біблію прочитаю. Я за рік Біблію, ні, я за півроку Біблію прочитаю. Ні, я взагалі за місяць зараз прочитаю Біблію. А Новий заповіт взагалі за тиждень. От як от, ось так оце і пройшло б. Якщо ти читав хоч раз повністю Біблію, то ти розумієш, що навіть один день за рік, який ти пропускаєш, все, це вже на наступний рік відкладається. <laughs> Ти такий, я завтра за 2 дні прочитаю. В кінці тижня я весь тиждень наступний буду як за 2 дні кожен день читати. Друзі, маленькі кроки, вони визначають повністю всю картину. Крута фраза, да, сказати, я всю Біблію прочитав 5 разів. Але у цієї фрази є дуже велика вага, дуже велика. Тому що це кожен день, хочеться тобі чи ні, подобається це тобі чи ні. Якщо ти взявся і поставив собі мету, ти будеш це робити, ти повинен це робити. Якщо ти чесний перед собою та перед Господом, те, що ти пообіцяв робити, ти повинен це робити. Тоді ти досягнеш мети. І сила маленьких кроків здатна привести вас навіть до наймасштабнішої мети. І крок за кроком Бог навчав мене і давав це розуміння, що якщо це щось велике, то воно будується крок за кроком. І Бог не може дати щось велике тим, хто цим нехтує. Тому треба навчатись крок за кроком, день за днем, підніматися і піднімати навколо себе. Для чого? Щоб були ці стовпи, вірні стовпи, які не підуть на згоду з цим світом, а будуть вірно служити Господу і досягати мети, яку Він поставив. Тоді Бог буде зрощувати і давати те, що Він пообіцяв. Давайте відкриємо притчі, 28 розділ, 19 вірш.
Хто обробляє свою землю, той матиме вдосталь хліба, а марнотратник потрапить у злидні. В цьому обробляє свою землю є дуже великий сенс. Це з дуже раннього ранку і до дуже пізнього вечора. В поті лиця, починаючи з весни, вже зараз прибираються поля. Ну, зараз вже машини там є, вже все по-крутому, але це ж Біблія писала ще, коли все руками робилося. І з весни людина працює, щоб восени щось з'їсти. І далі сказано, вірна людина багата на благословення, а хто поспішає розбагатіти, той не уникне кари. Вірна людина, вона буде цінувати маленькі кроки і буде йти ними. Наостанок я хочу прочитати одну молитву. Хто знає такого письменника Антуан де Сент-Екзюпері? В нього є такий витвір «Маленький принц». В цьому творі, да, є молитва цього маленького принца. І, казалось би, це просто твір якийсь там, ми прочитали все, але в ньому є дуже великий сенс. Я хочу зараз вам прочитати. Господи, я прошу не про дива та міражі, а про силу кожного дня. Навчи мене мистецтву маленьких кроків. Зроби мене спостережливим і винахідливим, щоб у буденній метушні вчасно спинитися на відкриттях і досвіді, які мене схвилювали. Навчи мене правильно розпоряджатися часом мого життя. Подаруй мені тонке чуття, щоб відрізняти головне від другорядного. Я прошу про силу утримання і міру, щоб я по життю не пархав і не ковзав, а розумно планував перебіг дня, щоб міг бачити вершини і далечінь, і хоча б іноді знаходив час, щоб насолоджуватися мистецтвом. Допоможи мені зрозуміти, що мрії не можуть бути допомогою. Ні мрії про минуле, ні мрії про майбутнє. Допоможи мені бути тут і зараз і сприймати цю мить як найважливішу. Бережи мене від наївної віри в те, що у житті все повинно бути гладко. Подаруй мені ясне усвідомлення того, що складності, поразки, падіння і невдачі – лише природна складова життя, завдяки якій ми ростемо і дорослішаємо. Нагадай мені, що серце часто сперечається із розумом. Пошли мені в потрібну мить когось, у кого вистачить мужності сказати мені правду, але сказати її любляче. Я знаю, що багато проблем вирішуються, якщо нічого не робити, то навчи мене терпінню. Ти знаєш, як сильно ми потребуємо дружби. Дай мені бути достойним цього найпрекраснішого і найніжнішого подарунку долі. Дай мені багато фантазію, щоб у потрібну мить, в потрібний час, в потрібному місці, мовчки чи промовляючи, подарувати комусь таке необхідне тепло.
Зроби мене людиною, котра вміє достукатися до тих, хто зовсім унизу. Вбережи мене від страху пропустити щось у житті. Дай мені не те, що я хочу, а те, що мені дійсно необхідно. І знову навчи мене мистецтву маленьких кроків. Дуже мудра молитва, дуже мудрі слова. Ми дуже часто, це в нашій природі, і ми дуже часто хочемо бачити дива, як він каже, міражі, щось, що ми собі уявимо. Але він, знаєте, це як, можливо, як сказка, да? Це теж як якась, можливо, видумка, але навіть в цій сказці він каже, але допоможи мені сприймати кожен день як реальність і кожну мить, навіть якщо вона погана, негативна для мене, як розуміння, що це повна картина життя. Друзі, це розуміння цього ефекту, воно допомагає нам підійматись і не засмучуватись, навіть коли ми падаємо, навіть коли ми відчуваємо і бачимо невдачі в нашому житті. Якісь невдачі, це все теж будує тебе і робить тебе сильнішим. Тому коли ти думаєш про велику мету, про велике бачення, завжди пам'ятай, що воно складається з маленьких кроків кожного дня. І не завжди ці дні сонячні. Як мінімум, навіть половина цих днів, вона темна, але в цій темряві ти стаєш сильнішим. І тоді, якщо ти не озираєшся назад, якщо ти вірний, ти дійдеш до кінця і будеш святкувати цю перемогу, тому що ти розумів, що кожен твій день, він дуже важливий для тої мети, яка є в твоєму житті.